Станом на 1991 рік у України було понад 9 тисяч одиниць танків. 9 тисяч. Також я почав розповідь з кількості бойових машин у довоєнний період, тому що подумав, що після таких цифр сприймати 800 штук буде, м'яко кажучи, ніяково. А куди все поділося? Дуже проста відповідь: за 30 років українське керівництво продало більше 8 тисяч танків. Що там казати про минулі роки? З 2014 року влада не припинила продаж бойових машин. За часи з 2014 по 2018 рік було продано 107 одиниць танків. І це в ті роки, коли наші хлопці гинули у боях за Іловайськ та Дебальцево, в цілому за Донбас. І я ж не кажу про якісь Т-60 або Т-55, ні. Це новітні розробки військової промисловості, бойова машина «Оплот» 44 одиниці. Щоб ви розуміли, на момент вторгнення, за певною інформацією, у нас було 10 одиниць. Т-72, які ми так очікуємо зараз від Польщі, Чехії, Словенії.